Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 24 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступи під час передвиборчих заходів у Темпі штату Арізона та Лас-Вегасі штату Невада. Тут потрібно зазначити, що протягом цього тижня Трамп здійснював візити до штатів сонячного поясу, зокрема Північна Кароліна, Джорджія і далі Арізона з Невадою, виступи, які ми зараз будемо розбирати. Для чого це робить Трамп? Для того, щоб спростити собі шлях до перемоги, отримавши перевагу у цих штатах і плюс один штат Блакитної стіни, про що ми говорили раніше. Якщо ми звернемось до соціологічних опитувань, то станом на зараз, коли формується відео, ми спостерігаємо невелику перевагу Трампа в Аризоні, Джорджії та Північній Кароліні. І ця перевага коливається від десятих відсотка до 1,5% в Північній Кароліні. Тобто тут результати кращі, ніж, до прикладу, у штатах Блакитної стіни Мічигані, Вісконсині та Пенсільванії, де розрив між Трампом і Гарріс 0,2%, 0,4%, в Мічигані станом на зараз рівна ситуація. Тому Трамп вирішив сконцентрувати свою увагу на цих штатах. І, власне, ми за традицією будемо обговорювати основні тези, які Трамп висловлював своїй аудиторії. Розпочнемо з Темпі в Аризоні. Трамп зазначив, що в цьому штаті триває дострокове голосування. Через 12 днів ми переможемо на виборах. Далі було повторення тез, які стосуються нелегальних мігрантів. Трамп зазначив, що Гарріс ніколи не була на південному кордоні. Ми говорили, що це абсолютна неправда з його сторони. Гарріс місяць назад відвідувала кордон і проводила виступ в штаті Аризона. І цей виступ якраз стосувався теми безпеки кордону. Далі Трамп зазначив, що Гарріс провела жахливий формат таунхол, зустрічі з виборцями у Пенсільванії. І якщо тут він просто про це зазначив, що був жахливий формат, то в Лас-Вегасі він прям продемонстрував відео з однієї з відповідей Камали Гарріс. І там дійсно відповідь була не зовсім вдалою. Але з іншої сторони, Трамп може подивитися на власні формати таунхол, особливо коли там модераторами є представники республіканської партії, і це жодним чином не пов'язано з таунхолом, з ратушею, зустрічю з виборцями, а це Радше зустріч з друзями Дональда Трампа. Далі він зазначив, що у Колорадо мене хотіли виключити з голосування. Ця історія дійсно мала місце по часовому проміжку. Це кінець 23-го року, 2024 рік, коли в Колорадо Трампа хотіли вилучити з бюлетеня, так, щоб він там не приймав участь у голосуванні. А далі було рішення Верховного суду, який постановив, що Трамп може брати участь у виборах в штаті Колорадо. Далі Трамп зазначив, що доходи наркоторговців зросли з 500 мільйонів доларів до 13 мільярдів доларів за останні 4 роки. Далі він зазначив, що заборонить будь-які пільги для нелегальних мігрантів. І у подальшому він звинуватив Гарріс, що остання хоче знищити соціальне страхування. Хоча ми говорили, що і Гарріс декларує збереження цього страхування, і, власне, Дональд Трамп говорить, що жодних скорочень соціального страхування не буде відбуватись. Далі було повторення тез про Афганістан, про війну Росії проти України, Ізраїлю з Хамас, що він це буде швидко врегульовувати ці всі проблеми. Ми повернемо тисячі заводів до Сполучених Штатів Америки. Це останнє, що зазначив Дональд Трамп в межах цього виступу в Темпі. Далі ми переходимо до його виступу в Лас-Вегасі, штату Невада. Тут він зазначив, що вони випереджають в соціологічних опитуваннях Камалу Гарріс, і це стосується в першу чергу хитких штатів. У Неваді триває дострокове голосування. Продукти подорожчали в середньому на 50-70%. Цю інформацію потрібно перевіряти, оскільки Джей Ді Венс, його напарник, говорить про цифру в 25%. Далі Трамп зазначив, що Камала Гарріс розпочала війну проти працівників чайових. Я можу загалом скоротити податки, і жодного податку на чайові не буде. Тобто те, що він обіцяв раніше. І ця обіцянка з приводу податку на чайові, так, вона якраз зародилася в штаті Невада. Але тут потрібно зазначити, що Гарріс також висловлювала позитивну позицію щодо політики жодного податку на чайові. І, відповідно, вона точно не проводить війни проти працівників чайових. Далі Трамп зазначив, що машини на водні, вони погані, бо можуть вибухати і потрібно мати доступ до різних автомобілів. Далі Трамп зазначив, що буде відбуватись створення районів для будівництва житла. Я врегулюю війну Росії проти України ще до інавгурації. Ну, ми прекрасно розуміємо, що таке врегулювання мало ймовірне, оскільки Трампу, так, якщо він переможе, йому потрібно дійти до 20 січня 2025 року, щоб прийняти інавгурацію.
Бараку Обамі надали Нобелівську премію ні за що. І далі Трамп згадав, що у Спрінгфілді неможливо потрапити до лікарні через нелегальних мігрантів. У Колорадо багато банд з мігрантів, так, захоплюють будинки. Відповідно, ми повинні виграти цей штат. І Трамп говорить про непрофесійну політику губернатора штату Колорадо. Далі Трамп знову почав цитувати пісню, чи це твір про змію. Я до сих пір не розумію, чому він це робить в межах своїх передвиборчих заходів. Очевидно, щоб привернути увагу, але як він може, до прикладу, цим привернути увагу з боку незалежних виборців, з боку поміркованих виборців? Це відкрите питання. Далі він зазначив, що ми оголосимо міста-заповідники поза законом. Він навіть говорив, що такий законопроект готовий провести через Конгрес Сполучених Штатів Америки. Гарріс – це міжнародний жарт, всі над нею сміються. Я працював в Макдональдс, і це було на 15 хвилин більше, ніж Гарріс, тобто на вихідних він дійсно попрацював трішки в Макдональдсі, так, 15 хвилин, роздаючи там замовлення, картоплю фрі. І таким чином він намагався, знову ж таки, розкритикувати Гарріс, що вона не працювала в Макдональдсі. І під завершення Трамп почав говорити про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. На цьому його виступ в Лас-Вегасі було завершено. Я не формував багато тез через те, що ми їх обговорювали в межах попередніх відеоматеріалів. Які висновки ми можемо зробити за цим заходами, які проводив Дональд Трамп? Акцент на економіці, на нелегальних мігрантах, критиці віце-президентки США Камали Гарріс. Тобто тут це на першому місці прям стоїть поруч з темою нелегальних мігрантів. Критикувати Гарріс таким чином, вона втрачала свої відсотки, свою підтримку. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!